Навіщо прогнозувати рекламні результати та продажі? Привіт! Мене звати Аліна, я Head of Marketing Digital агенції Vdalo. Існує кілька основних причин, чому дуже корисно попередньо розрахувати прогноз реклами та продажів. Перше – для постановки правильної мети. Мета – це ті показники, які хоче витримати компанія протягом місяця, року чи кварталу. Наприклад, це може бути певна сума доходу або кількість лідів. Від цієї мети вже може відштовхуватись відділ продажів, відділ маркетингу і встановлювати свої власні цілі для того, щоб досягти одну велику ціль компанії. Друге – для зниження витрат. Прогнозування дає можливість якісніше та комплексніше оптимізувати бюджет на виробництво, логістику чи рекламу. Третя причина – для планування. Розуміння рівня майбутніх доходів дає змогу коректно і об'єктивно планувати закупівлі, канали трафіку та інші вкладення, які потребує бізнес.